З таїни, з давнини, в неймовірні віки слово зерням упало у людські думки. Колосочками в душах уродили слова, і між людьми з'явилася мова жива. Від струмків і річок, від цілющих джерел, від долин і від гір, від квітучих дерев струмували до слова каміння й піски, укладали себе в чарівні колоски, і пташата, й звірята, великі й малі, все, що диха, живе, струменить цій землі саме там, де у думку упало зерня, з якої врожаєм слова гомонять. В інших землях зернина інакша була, по-інакшому в душах людей розцвіла. Інші гори і ріки їй наповнили зміст, по-інакшому в душі проклала свій міст. Рідна мова – то скарб, в ній душі глибина, що прапредків з нащадками міцно єдна. З нею кожен народ своїм рідним цвіте, незнищимо й велично у безсмертя іде.